Ми часто кажемо, що наші джерки найсмачніші, але давайте зараз ми це доведемо. Ми запропонували киянам спробувати наші та магазинні джерки. Давайте подивимось, що з цього вийшло. У мене крафтове виробництво джерків. Просто потрібно спробувати джерки. Одні з них магазинні, одні мої, і сказати, які з них смачніші. Обери, які найсмачніші з цих джерок.
Неплохо. Это курица, да?
Так, це курка.
Прикольні, смачненькі. Вони такі якимось сирним віддають.
Вони такі тоненькі. Дуже такий приємний копчений присмак.
Прикольно реально. Вони начебто м'ясні, але в той час сирні. Класна штука, я не пробувала такі. Подобається. Прям топчик.
Спробуй іншу. Скажи, яка з них найсмачніша?
Дуже сухі
Угу.
і важко жувати.
Угу.
Такі якісь прям копчені, м'ясні. Ну, мені більше ці сподобались. Сирненькі.
Отримаєш пачку джерків у подарунок.
<laughs> Дякую.
Я вообще любитель такого, чтобы было чуть подсушено.
Ага.
Именно поэтому мне нравится больше вот эта, которая беленькая такая. То есть у нее и вкус какой-то более приятный, чувствуются специи. А вот эта она более так, как вяленая, такая чуть, ну, как это сказать, влажноватая, что ли.
Ну, я гадаю, що ці смачніші будуть. Чому? Тому що це. Давайте так продовжу. Эти подкопчені просто, і я таке не дуже полюбляю. Але вони теж непогані. Ці більш натуральні, та мені більш ці подобаються.
Я даю свое предпочтение вот именно вот этой желтенькой.
Такий результат ми отримали, тому і ви обираєте тільки найсмачніші джерки.